Відкриваю презентацію. Значить, в принципі, от, було б непогано розказати історію кафедри в цілому, але справа в тому, що ця історія у нас дуже добре викладена на сайті кафедри. Є велика стаття, яка так і називається «Історія кафедри», яка починається з передісторії, ще з часів того самого Єрмакова і того самого Слуцького. Все це написано було шановним нашим дорогим Михайлом Йосиповичем, який справді був знавцем історії, і ми тільки зараз вже, ну, доповнюємо цю всю інформацію сучасними досягненнями або, ну, сучасною інформацією. Є в нас і сторінка «Видатні постаті», дуже цікаво, там є сторінки, присвячені Скороходу, де ми от зібрали повну бібліографію. Сторінка присвячена Ядренко, і тепер вже, на жаль, от сторінка присвячена Козаченко, який от цьому році нас покинув, і ми дуже жаліємо про це. Якось так це все сталося. Ну от, значить, хто колись буде мати час і бажання ознайомитися з цими речами, я запрошую на наш сайт. Там же є і от стаття, я колись написала «Броунівський рух і реальний світ». Дякуючи Оксані Омелянівні, вона була надрукована в журналі нашому для дітей, так би мовити, у світі математики, і вона є також на сайті. А сьогодні я хочу розказати таку історію, яка, ну, якось, наче всі її знають, але вона ніяк не зафіксована отак от послідовно. І от мені хочеться розказати справді, як почалася ця історія створення дробового і фрактального світу, як не дивно, це різні речі, і хто був у самих витоків і хто продовжував. Справа в тому, що от як от кажуть, що одні люди розбивають стіну, мур, а інші розбирають цеглини. Значить, я от в основному розкажу про тих, хто розбивав цей мур. І історія ця, значить, от про дробовий світ ми поговоримо. Історія ця почалася однозначно з Колмогорова. От він був перший, однозначно, без всяких, значить, так або не так. І що цікаво, ця історія ровесниця нашого факультету. От факультет був створений в 40-му році, йому 80 років, і історія почалася в 40-му році. Значить, як люди кажуть, Андрій Миколайович вивчав проблеми турбулентності і створив от свою цю нову теорію саме на основі вивчення основ турбулентності. Чому я кажу, як люди кажуть? Тому що в самих його статтях, от ці дві статті, Зараз от дві статті Колмогорова. В самих статтях ніяких впливів механіки нема. Це абсолютно абстрактні теоретичні статті, невеликі, без доведень. Що в них було зроблено? Значить, Колмогоров запропонував розглядати випадковий процес як криву в гільбертовому просторі, причому основною властивістю цієї кривої він вважав таку, як би це сказати, повторюваність. Потім цю повторюваність назвали самоподібністю або автомодельністю, тобто властивості цієї кривої ковзаються і повторюються з часом. Ну от він назвав цю криву вінерівська спіраль. Що цікаво, значить, відбулася така дуель компліментів між Вінером і Колмогоровим. Значить, Вінер сказав, що після того, як він прочитав статті Колмогорова з функціонального аналізу, він перестав ним займатися, бо зрозумів, що він не дожене. Колмогоров сказав, що він цього не розуміє, тому що його краща робота з функціонального аналізу називається «Спіраль Вінера». І ще Вінер сказав, що от вони з Колмогоровим працювали якось так от в якомусь розумінні паралельно у часі, один випереджав, потім інший випереджав, але він сказав, що от всі ідеї Колмогорова, які він висловив, йому дуже близькі. Тобто от така була дуель двох геніальних математиків, не будемо боятися цього слова. І, значить, от Колмогоров фактично запропонував цей процес випадковий розглядати через його коваріаційну функцію. Те, що він сказав, що це крива в гільбертовому просторі, це не є його траєкторія, тому що Колмогорову взагалі потраєкторний підхід не був властивий. Ну, і от 40-й рік, значить, от з'явилася ця вінерівська спіраль, потім ця назва не прижилася, ніхто більше цей випадковий процес от таким чином не називав. Але що цікаво, що в цьому процесі от коваріаційна матриця залежить від деякого параметра, який повинен змінюватися, ну, дивлячись, яка там шкала для коваріаційної функції, ну, скажімо так, від 0 до 1. Потім історія, значить, продовжилася вже через 11 фактично років в 51-му році. Хто її продовжив? Абсолютно не математик. Значить, от в цій історії, що цікаво, що математики займалися застосуваннями, не математики займались математикою, потім ще й математики займались математикою, і от всі разом створили такі цікаві речі. Значить, от наступною людиною, яка зробила внесок в цю теорію, був Гарольд Хюрст. От Оце його фото. Значить, Харальд Хюрст прожив так собі 98 років. З них 62 роки він присвятив вивченню, значить, він був гідрогеолог і гідроінженер. І він присвятив 62 роки вивченню стоків, рівнів, коротше кажучи, поведінки водного наповнення ріки Нил. На річці Нил, значить, там такі були проблеми, що коли Нил розливався, він затоплював велику частину суші, і з одного боку це було добре, тому що там, значить, наносився дуже поживний шар мулу, а з іншого, коли там почали жити люди в більшій кількості, це було, звичайно, дуже неприємно, бо вони, ну, не могли вижити в таких умовах. А внизу річки Нил там навпаки були посухи. І от в 1902 році побудували першу Асуанську плотину, нижню. І от з цього моменту Хюрст почав досліджувати, значить, от поведінку водних потоків ріки Нил. І на основі його ідей було спроєктовано знамениту верхню Асуанську плотину. Ну, хто старший, то чув, це був великий розголос по всьому світу. Значить, і от він написав свою кращу роботу, коли йому вже було за 65. І в цій роботі він, значить, в чому його був математичний статистичний внесок? Коли він досліджував стоки ріки Нил за певні роки, то він з'ясував, що ці величини не є взаємно незалежними і не підкоряються центральній граничній теоремі. І коли він розглядав деяку спеціальну статистику, так звану РС-статистику, в якій, якщо б мала місце центральна гранична теорема, то звичайний множник був би корінь квадратний з числа спостережень, то його замість одної другої, от його індекс був 0,74. І це казало про те, що ну от, ці стоки річки Нил мають пам'ять. І незважаючи на те, що це, ну, якось, ну, може, наче і локальна проблема, але його спостереження настільки збудоражило науковий світ, що за його ім'ям от той індекс, який з'явився в роботі Колмогорова, в коваріаційній функції, який змінювався від 0 до одиниці, назвали індексом Хюрста. І отак його і називають по сю пору. Значить, от роботи Хюрста. Потім, от чому можна точно повірити, що Колмогоров почав свої от такі абсолютно абстрактні теорії розвивати на основі спостережень за турбулентними потоками, тому що от я колись знайшла, ну, звичайно, це не одній мені відомо, знайшла такий підручник або монографію, як це сказати, зі статистичної гідромеханіки уже в 65-му році. Значить, в книзі було досліджено теорію турбулентних течій рідин і газів, і отам же присутній оцей процес, який вів Колмогоров, але навіть це не процес уже, а поле, тобто там декілька змінних в ньому, декілька аргументів, так зване в них було ізотропне поле у Моніна і Яглома. І от, значить, от іще одне застосування. І потім, значить, наступна фігура, яка з'явилася, і видатна фігура, і навіть трохи нам незрозуміла фігура, от скільки навіть я читала його спогади, але все одно цю людину трошки важкувато зрозуміти. Це Бенуа Мандельброт. Він теж прожив довге життя. І він цікавився, от я собі виписала, значить, ну він то, в принципі, був математиком, але він цікавився, значить, от так, на хвилиночку, лінгвістикою, теорією ігор, економікою, географією, астрономією, фізикою, біологією, інженерією, комп'ютерною графікою, теорією коливань, а також цінами на бавовну і іншими фінансовими питаннями. Причому всі ці питання він розглядав з точки зору своїх улюблених фракталів. І от він, по-перше, ввів в розгляд це слово фрактал. Він сказав, я фракталіст. Причому це слово в нього пішло не від, значить, слова дріб, fraction, а від грецького слова, яке означає зламаний, розірваний. І от він фактично все життя, ну не все життя, але велику частину життя свого займався теорією фракталів. І от він бачив всі, у нього було дуже незвичайне бачення світу. Він його бачив з геометричної точки зору. Він навіть алгебраїчні задачі розв'язував з геометричної точки зору. Ну і от пише в своїх спогадах, ну от я щось таке я вночі побачив в геометрії, ну пішов в Французьку академію наук, розказав їм, як це важливо, які застосування. Тобто, ну, людина була трохи з інших світів. Але він започаткував фрактальну геометрію. Він в якомусь розумінні, ну, не можна сказати, що тільки він, але один з батьків фрактального аналізу. І він от написав таку абсолютно піонерську статтю Бенуа Мандельброт і Джон Ван Нес. Оце от дробові броунівські рухи навіть вони назвали. Шуми і застосування. В чому досягнення було Мандельброта саме в теорії випадкових процесів? А в тому, що він оцей процес, який вів у розгляд Колмогоров, який в границі фактично одержував Хюрст, але він не міг це сформулювати, бо він не був математиком. Оте поле, яке розглядали Монін і Яглом. Нарешті Мандельброт записав цей процес у такому явному аналітичному вигляді, як інтеграл по вінерівському процесу. Тобто Вінер тут був присутній, але цей процес уже назвали дробовим броунівським рухом. Це саме той гаусівський процес, чию коваріаційну функцію вів розгляд Колмогоров, але він записаний як інтеграл по вінерівському процесу з деяким сингулярним невипадковим ядром. І оце зображення Мандельброта Ван Неса, воно дуже довгі роки слугувало тим, хто хотів застосувати цей процес до вивчення реальних явищ. Значить, в чому роль у цього сингулярного ядра? В тому, що воно перетворює вінерівський процес, який є марківським, який є процесом з незалежними приростами, він перетворює його на немарківський процес, і стаціонарні прирости залишаються, але незалежних приростів вже нема. Оце роль цього сингулярного ядра. Ну, а якщо теорія марківських процесів, ну, і на той час, і тим більше на нинішній час, ну, фактично розвинена до дуже великого і дуже високого рівня, то справа в тому, що багато явищ, які спостерігаються в реальному житті, і фактично от ми як динамічні системи, як біологічні системи, тобто, коротше кажучи, більш-менш складні системи не є марківськими. Що таке марківська властивість? Це коли майбутнє при фіксованому сучасному не залежить від минулого. Ясно, що от людина не може, наприклад, от людина як біологічна система, ми не можемо не залежати від минулого, і слава Богу. І це ж стосується і складних технічних систем, і комп'ютерних мереж, і так далі. Тобто оця немарковість, вона і в фінансах проявляється, і в економіці, значить, от було багато робіт з цього приводу. Тепер, значить, наступний крок був здійснений набагато пізніше. В чому тут справа? Справа в тому, що зображення Мандельброта Ван Неса – це був дуже великий крок уперед, Але воно незручне тим, що інтегрування починається з мінус нескінченності, а все ж таки реальний час нам зручніше відліковувати від нуля. Ну і для того, щоб перезобразити той самий випадковий процес, але вже як інтеграл від нуля, стала в нагоді робота Молчана, Григорія Молчана. Сама робота, от перші його роботи були видані в теорії вероятності і її применениях, вони були видані в 65-му році, але читати їх неможливо. Ну, вони, ну, тобто, можна прочитати, але толку з цього було мало. І потім вже Молчан, я вже слайд наступний, от, він уже в 2003 році прокоментував свої роботи, як вони співвідносяться з дробовим броунівським рухом. Але насправді його результати перетворили на таку степінь доступності, щоб можна було це вже застосовувати реально. От три фінські автори – Норалс, Ілка Еско Валкела і Йорма Віртамо. Чому саме фіни? Це неспроста. Справа в тому, що на той час саме в Фінляндії була створена така потужна фірма Nokia, яка певний час розвивалася. От <laughs> ці кнопкові телефони – це Nokia, зараз вона вже відійшла в минуле, але в якийсь момент вона була найпотужнішою фірмою в Європі, взагалі найбільшою. І от при тому, що сигнал сотового зв'язку проходить по мережах, було спостережено, що він має так звану довгострокову залежність, довгу пам'ять, не є марковським. Тобто треба було його моделювати саме таким процесом, який має пам'ять. А вже було відомо, що серед моделей, які мають пам'ять, саме така от зручна модель – це саме дробовий броунівський рух. І от з'явилася оця піонерська стаття Норос Валкейла Віртомо, в якій от уже було зображення дробового броунівського руху через інтеграл від нуля до t, тобто хвост, оцей хвіст відрізали, і фактично от це була така стаття, на основі якої вже можна будувати дуже простий стохастичний аналіз дробових взагалі дробових процесів. Ще великий внесок зробила, не можу її не згадати, Мартіна Целя. Вона працювала в Єнському університеті, зараз просто на пенсії. Мартіна була спеціалістом з фрактальної геометрії, але вона написала от таку чудову статтю. А де ж я цю статтю? Мартіна, от вона, ні, не бачу.
Третя зверху.
Третя зверху.
А от, знаєте, що я не бачу? Ну, а, от, Неля Мартіна, да-да-да.
От є вона.
Зв'язок між дробовим і стохастичним аналізом. Значить, от, починаючи фактично з Мандельброта, пішов в один бік фрактальний аналіз. Ну, ви знаєте, от у нас спеціалісти з фрактального аналізу зосереджені в університеті Драгоманова. І стохастичний дробовий аналіз, тобто аналіз дробових випадкових процесів. Ну і от в цей момент можна сказати, що це мур був розбитий фактично от на зламі століть, або на зламі тисячоліть, якщо хочемо. І після цього вже розтаскують цеглини, цеглини розтаскують по сю пору, робіт пишеться про дробові броунівський рух і дробові процеси все більше і більше. Ну і як от почалося вивчення у нас на кафедрі? Мені просто стало дуже цікаво, значить, ну от є такі дуже видатні особи в теорії ймовірностей. Давайте я вже від таких якихось написаних слайдів перейдемо до фотографій. От на цій фотографії справа Альберт Миколайович Ширяєв, який зробив величезний внесок в теорію статистику випадкових процесів. Що стосується дробового броунівського руху, то в нього є ну, дуже така коротка, але безумовно змістовна робота, це внесок у фінансову математику, що він показав наявність арбітражу дуже просто, якщо ціна акції керується дробовим броунівським рухом. Ну, от зліва ви, напевне, пізнаєте постать Георгія Михайловича. Це ми, значить, в Гданську були на воркшопі. Такий був у 2008 році цікавий воркшоп. Спочатку польська сторона розраховувала на виплату з фонду НАТО, потім НАТО чогось відмовило, але ми вирішили підтримати польських колег і зібралися в Гданську на воркшоп. Дуже цікаво воно пройшло. Значить, от постать Альберта Миколайовича, який справді вніс, ну, неперевершений вклад в теорію випадкових процесів. А от його учень, теж уже людина досить немолода, Олександр Новіков. І от в якийсь момент Новіков приїхав в Київ і зробив дуже цікаву доповідь от про новий, начебто, процес. Він співпрацював, між іншим, з фінами, дробовий броунівський рух, який от, ну, здався мені дуже Ця доповідь і цей процес здалися мені дуже цікавими. І паралельно мені якось так от, у мене нема цих фото, це старе, вдалося якось почати співпрацювати саме з цією фінською групою, особливо з Еско Валкейлою, якого, на жаль, вже багато років нема. І от ми, власне, зі свого боку старалися розробити деякі питання, що стосуються дробово-броунівського руху. Потім ці питання, от наче, значить, Новіков, він уже майже 30 років живе в Сіднеї, працює там, от ці питання мене одного разу туди теж привели. Ми написали декілька робіт таких цікавих. Він взагалі дуже цікавий математик. В якомусь розумінні він такий, він за освітою технар, і його винаходи технічні. В математиці це іноді буває цікаво. Ну, а справа це теж цікава дуже постать Геннадій Самородницький, він родом з України, зі Львова. Працює він уже, правда, дуже багато років в Корнелі, називає себе Гена. Кажу, чого ж Гена? А американські студенти далі Гени вони не можуть нічого вимовити. Він теж апологет дробового броунівського руху разом з Мурадом Таку. От це люди, які теж зробили дуже багато цікавого в цій теорії. Так, ну і от, да, і давайте от я все ж таки на одну секундочку повернуся. В чому от мій власний скромний внесок? Ну, по-перше, в тому, що я здогадалася, що в якийсь момент треба зібрати факти. До цього самого здогадався і Бернт Оксендал з співавторами. Вони, правда, зібрали факти зі стохастичного інтегрування відносно дробово-броунівського руху. А в мене така широка книжка, зараз би я її вже зовсім по-іншому написала, але вона так стала бестселером. Ну і потім ми вже написали декілька, от я вважаю, що дуже добре, що частина нашої кафедри Георгій Шевченко, Костянтин Ральченко, іноді Сергій Шкляр до нас приєднується, внесли свій внесок от в цю теорію. Наприклад, значить, от ми написали вже таку книжку з Кестутісом Кубілюсом і з Костянтином про параметричне оцінювання. Цікавою є історія цієї останньої книжки, там такий кардинальний внесок Сергія Шкляра, тому що він визначив властивості певної функції. Значить, справа в чому? В дробовому броунівському руху ти можеш поставити питання в один рядок і не можеш його розв'язати протягом 20 років. Це питання було спочатку поставлено Оксані Бані, як аспірантці, думаю, ну так за місяць розв'яжемо. Але питання виявилося в аналітичному зображенні деякої функції, аналітичне зображення не вийшло. Коли я казала про це Самородницькому, він каже, а ви її знайдіть, як рахувати з точністю до будь-якого епсилон, і назовіть своїм ім'ям. Ну от Сергій і знайшов, як її рахувати з точністю до будь-якого епсилон, ну, але своїм ім'ям він людина скромна, поки не назвав. Але все попереду. Дуже великий внесок вніс Георгій Михайлович, звичайно, він нас дуже виручив. В якийсь момент ми мали проєкт, це такий попередник нинішнього горизонту 2020, Multifractionality називався наш проєкт. Ну і Георгій Михайлович каже, а от я візьмусь за дробові процеси, напишу докторську і зробимо проєкт. Так воно і вийшло. Його результати в теорії стохастичних диференціальних рівнянь з дробовим броунівським рухом класичні. Ну, весь час я його уговорюю написати монографію. Ну, сподіваюся, що він врешті-решт погодиться. Ну і от ще буквально одну хвилиночку, значить, ну тут попереду отаманша в розовій кофтинці. А що це за зібрання? Це ми з Георгієм організували таку, ну це не конференція, це воркшоп, в принципі, називається, в Лейдені. Там Лоренц Центр дає невеликі гроші на проведення цих воркшопів, решту от нам забезпечив Пітер Спрей за допомогою Шпрінгера. На жаль, тут не всі учасники, просто якщо зробити так фото, що були всі, нікого не розрізниш. А тут от і Георгія ми не можемо побачити, він, як завжди, скромний десь збоку. І Мартіна Целя була, теж її не побачиш. Але тут є дуже цікаві люди. Ну, фігуру Торбіна, я думаю, ви добре впізнаєте. Оце Геннадій Самородницький, це знаменитий Мурат Таку, який ну, зробив такі основоположні відкриття, можна сказати, в цій теорії. І є багато спеціалістів з фрактального аналізу, тому що от ми хотіли поєднати спеціалістів із фрактального і з дробового аналізу. От Віргінія Кір'якова, вона великий такий от добрий спеціаліст фрактального аналізу, головний редактор відповідного журналу. Майнарді – це дуже знаменита персона в цьому фрактальному аналізі. Лучко дуже гарний спеціаліст. Ну, не буду перераховувати всіх. Он Василь Колокольцев там позаду теж великий спеціаліст із фрактального аналізу рівнянь. Ну, от казали мені, як от вам вдалося зібрати таку конференцію. Просто це цікава тема, і люди дуже цим цікавились. Ну і от це в 2016 році вона відбулася. В 2020 році я теж дуже хотіла організувати такого типу воркшоп в Словенії, і вже і люди погодилися, і дуже хороший колектив зібрали, але, ну, ви розумієте, що нічого з цього не вийшло. Луїза Бегін, учениця Орзінгера, але Орзінгер от якраз не помістився просто так. Ну, такі справи з дробовим світом, він живе і розвивається. Не знаю, чи була моя доповідь цікавою, але сама історія дуже цікава і дуже дякую вам за увагу. На цьому от.